29 травня. Пес Патрон. А тепер іди, і я тобі пораджу, і рятуй життя своє та життя сина свого. Перше Царів, перший розділ, вірш 12. Пес Патрон – найвідоміший собака-сапер у світі. Він став єдиним псом доброї волі в ЮНІСЕФ. Він улюбленець усіх і зірка соцмереж. Господар зіркової тваринки – керівник піротехнічної групи Михайло Ільєв. Він подарував Патрона на день народження сину. Собака з гарними генами мав стати героєм різноманітних виставок, проте Патрон проявив інші таланти. Ніхто не очікував, що під час війни собака зможе проявити себе з іншого боку. І не через виставки собак, а в добрій справі суспільству, розмінування територій, пишається господар. Він отримав найвизначнішу нагороду – медаль за віддану службу від президента України. Здається, Патрон не шкодує, що його виставкова кар'єра не склалася, адже його робота з розмінування приносить багато користі країні. Патрон невеличкого зросту, мисливська активна собака породи Джек Рассел Тер'єр. Господар їздить час від часу по Україні на зустрічі з дітьми, щоб доносити інформацію про небезпеку мін та правила поведінки в небезпечній ситуації. Насправді собака не військова і не штатна. Спочатку Патрон їздив із господарем на роботу просто, щоб не залишатися вдома на самоті. Джек Рассел Тер'єри мають вести активний спосіб життя. На роботі Патрон носить спеціальний бронежилет, який йому виготовили на замовлення, щоб пес був захищений. Бо одна з найбільших загроз після звільнених територій – це міни та бомби, що не вибухнули. Знешкоджувати міни – дуже небезпечна робота, яка вимагає великого досвіду. Там, де не може пройти людина, допомагає собака. Патрон знайшов понад 250 мін та снарядів. Найцікавішим є те, що він не є спеціально дресированою собакою для операцій такого типу. Завдяки тому, що він маленький та легкий, він має перевагу запросто бігати своїми маленькими лапками крізь мінні поля. Міна спрацьовує на вагу від 5 кілограмів, а він важить 4. Кожного дня чернігівські сапери знаходять і нейтралізують десятки мін, бомб та гранат. Ось як маленький песик мимоволі навчився приносити не просто користь, а рятувати життя іншим. А чи думав ти, як можеш послужити своїй країні, друзям чи родині?